Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за грудень 1929 року, номер 12. Епіграфом до альманаху є послання до Коринтян. Діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що у вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. 1 Коринтян, 3 глава, 13 вірш. Мудрі зрозуміють. Справді, ми живемо саме в цей час і бачимо своїми очима, що діло кожного виявляється, чи добре воно, чи погане. Багато людей, а тим більше звані віруючі, думають, що діло виявиться кожної окремої душі. Діло виявляється не тільки однієї особи, а цілої партії, спільноти, церкви, зібрання і тому подібне. Тому що в кожної окремої партії є своє діло, тобто свій статут, проект, закон, одним словом, усякі розпорядження і постанови усні, а тим більше письмові. У всякій окремій партії є вожді, тобто передові голови, за котрими багато іде, їм довіряючи, ні про що не роздумуючи. А написано: проклята людина, яка надіється на людину. А все, що визначено Богом, є записано його свідками в книгу життя Біблію. І в цей день, в котрий ми живемо, котрий називається за Писанням День Господній, усе в точності при нас, живих його свідках, здійснюється. Діла усні не так важливі, але діла письмові важливі. День цей випробує, чиє діло встоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає втрати. Втім, сам спасеться, але так, ніби через вогонь. Дивимося 1 Коринтян, 3 глава, 14-15 вірші. Ми тепер бачимо і знаємо, що в кожної окремої партії, общини, спільноти, церкви є свої діла, свої книги, закони і тому подібне. Наприклад, православна церква має свої діла, письмові постанови і закони, обряди й інше. Католицька церква має свої справи, письмові постанови і закони. Лютеранська те ж саме, єврейська спільнота також.
Новозавітні різнорідні спільноти мають свої діла, ті ж самі різні постанови, книжечки, журнали, брошури і тому подібне. Політичні різнорідні партії так само мають свої діла. Всі такі діла всілякі різнорідних партій і спільнот пускаються в хід, в життя, і випробовування життям не витримують, тобто для однієї частини людей добрі, а для іншої частини погані, нежиттєздатні. Як треба розуміти частини людей по пророчому? Бог Дух через уста раба свого пророка Захарію говорить: «І буде на всій землі, говорить Господь, дві частини на ній будуть знищені, вимруть, а третя залишиться на ній». Пророк Захарія, 13 глава, 8 вірш. Які це дві частини і з кого вони складаються? Одна частина складається з різнорідних багачів, політиків і духовенства різнорідних церков. Для підтвердження наведу текст із книги Откровення Йоанна. «І бачив я, що виходять з уст дракона, із уст звіра, із уст лжепророка три духи нечисті, подібні до жаб. Це бісівські духи, що творять знамення. Вони виходять до царів землі усієї вселенної, щоб зібрати їх на битву в оний великий день Бога Вседержителя». Откровення, 16 глава, 13-14 вірші. Друга частина складається з трудящих землі всього світу, котрі ворогують із багачами, політиками, із духовенством, яке їх підтримує. Вони ворогують і досягають готовності захопити владу, бажаючи винищити цих трьох нечистих духів, подібних до жаб. І коли захоплюють владу в свої руки, то гірше чинять, ніж попередні. На підтвердження наведу місце зі Святого Письма, книга пророка Іоїля. Як ранкова зоря поширюється по горах, тобто царствах, народ численний і сильний, якого не бувало від віку, і після того не буде у роди родів. Іоїль, 2 глава, 2 вірш. Це сліпий соціалізм, комунізм і анархізм. Ці дві частини ворогують одна з одною віддавна, а сьогодні тим більше. Видно з діл і приготувань до війни, тобто до завершальної битви.
У результаті виявиться, що жодна з тих двох частин не виграє, тому що влада буде дана народу святих Всевишнього, якого царство – царство вічне, і всі володарі будуть служити і підкорятися йому. Дивимося, книга пророка Даниїла, 7 глава, 27 вірш. Під час цієї ворожнечі і винищення цих двох частин, третя частина, що їй визначено Богом залишитися на землі, переплавляється, тобто перероджується, оновлюється, Синові Божому Ісусу Христу уподібнюється, вчиться нового життя згідно з ученням Ісуса Христа. На підтвердження цієї думки наведу цитату з книги пророка Захарії. «І введу цю третю частину у вогонь, і розплавлю їх, як плавлять срібло, й очищу їх, як очищують золото. Вони будуть закликати ім'я моє, і я почую їх, і скажу, це мій народ. І вони скажуть, Господь, Бог мій». Пророк Захарія, 13 глава, 9 вірш. День цей, у котрий ми живемо, випробовує діло кожного, тобто всякої спільноти. На доказ цього наведу слова з книги Откровення Іоанна. «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були. Інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми». Откровення, 20 глава, 12 вірш. Істинно, ми, християни, сьогодні бачимо мертвих, малих і великих, не тих мертвих, які в землі, в могилах, але тих, що на поверхні землі в земних храминах. І книги нам розкриті, й інша книга нам відкрита, котра є Біблія. З цієї книги ми зрозуміли життя, яке нам Христос Ісус указав. «Я є життя». Читаючи книги різнорідних спільнот і звіряючи з іншою розкритою нам книгою, Біблією, ми бачимо і розуміємо, що всі ті книги різнорідних спільнот, партій і церков не узгоджуються з Біблією. І всі ті укладачі і творці таких книг будуть осоромлені і зганьблені перед Богом і Його святими ангелами. І вже присоромлені. Всі пророцтва були таємницею до цього останнього дня. В цей же день Господній все написане здійснюється, і рід Божий укріплюється у вірі.
Влаштовуючи з себе дім Божий, дім духовний, священство святе і проповідуючи всім людям Царство Боже на землі, ми, християни, просимо всіх, тим більше тих, котрі називають себе іменем Господнім. Зверніться до Христа Ісуса, Спасителя всіх кінців землі, то зрозумієте шляхи Його і будете проповідувати і будувати Царство Боже на землі. Навіщо вам заглядати на небо? Там ви нічого не побачите. Подивіться на Христа Ісуса, Господа нашого, і вам буде відкрите небо. Бо Він сказав: віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським. Івана, 1 глава, 51 вірш. Чому люди відступили від Бога? Тому, що не дотримувалися Його закону, 10 заповідей, і ще тому, що необхідно в цьому віці відкритися всьому злу. І повинне все записатися в світову історію для пам'яті, щоби в наступному віці, в котрому буде царювати правда, зло більше не повторювалось. Ми, християни, сьогодні бачимо, що зло відкривається в людях, які звеличують себе вище від Бога. Написано: святий, а чоловік гріха, син погиблі, іменує себе блаженнішим, святішим. Кому ж даний закон? Закон даний не праведникам, закон даний грішникам, як написано, для непокірних, нечестивих, розпусних, для кривдників батька і матері, для людиновбивць, для клятвопорушників і тому подібне. Дивимося 1 Тимофія, 1 глава, з 4 по 20 вірші. Чи є тепер праведники? Написано: немає праведного ні одного, немає, хто розумів би, немає, хто шукав би Бога. Всі ухилилися з путі, негідні всі до одного. Нема того, хто чинить добро, нема жодного. Читаємо в Римлян, 3 глава, з 10 по 12 вірші і 13 псалом з 1 по 3 вірші. Дорогі друзі і браття, подивіться тепер і подумайте, чи було коли більше беззаконь, різних клятвопорушень, розпусти, непослуху, обману, кривдження батьків і матерів, людиновбивства і таке подібне, так, як сьогодні.
Кожен чоловік, який має здоровий глузд, скаже, що таких злочинів і беззаконь він не пам'ятає. Тому чи потрібний нам закон 10 заповідей, чи ні? Істинно необхідний для пізнання гріха. Якщо би не було закону, то ми не знали би гріха. Отже, законом пізнається гріх, як написано. Про це дивимося Римлян, 3 глава, 20 вірш. Як же можна заповіді Божі відкинути, якщо святий апостол Павло говорить: тому закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Римлян, 7 глава, 12-13 вірші. А подивіться, друзі і браття, скільки тепер з'явилося в світі під іменем Христа лжехристів, лжепророків, лжевчителів і різних інших наклепників, які говорять, що закону Божого дотримуватися не потрібно. Їх слухати не треба, а необхідно звертатися до закону й откровення. Дивимося Ісая, 8 глава, 20 вірш. Не подумайте, друзі, що таких не має бути. Вони повинні бути за визначенням Божим. Бо сам Господь наш і Спаситель Ісус Христос сказав учням. Зауважте, що не всьому народу сказав, а сказав своїм учням. Стережіться, щоб хто не спокусив вас. Дивимося Матвія, 24 глава, з 4 по 16 вірші. Мудрі зрозуміють це. І з'явилось інше знамення на небі. Ось дракон величезний, червоний, з 7 головами і 10 рогами, і на головах його 7 вінців. Хвіст його захопив з неба третю частину зірок і кинув їх на землю. Читаємо Откровення, 12 глава, з 3 по 4 вірші. Істинно, хвіст – це остання частина тіла звіра. Звір означає цар-правитель. Ми живемо у період четвертого останнього звірячого царства і бачимо, тобто знаємо, що третя частина людей, котра за визначенням має залишитися на землі, хвостом захоплена з неба, тобто від духовного життя, від життя того, яке нам указав духовний чоловік, Спаситель Ісус Христос. По пророчому голова – це старець і знатний, а хвіст – пророк, лжевчитель. Про це читаємо Ісаї, 9 глава, з 14 по 16 вірші.
Хто має, тому дано буде, хто читає, нехай розуміє. Початок – це голова, залишок – хвіст. Початок кожного царства встановлюють голови, тобто знамениті і старці. А кінець усякого царства є хвіст. Хвіст – це пророк-лжевчитель. Хвіст – це кінець. Таким чином, ми живемо в період хвоста звіра. Знамениті і старці першопочатково ввели в оману весь цей світ. А кінець – хвіст захопив третю частину. Третя частина означає всіх так званих віруючих, і всі вони, віруючі, захоплені і спокушені пророками-лжевчителями. Я до всіх взагалі без різниці звертаюсь із проханням, тим більше до вас, покликаних, що називаєте себе народом Божим, іменем Господнім. Зрозумійте це за посередництвом пророцтва, і ви ясно побачите, що хвіст захопив із неба третю частину зірок. Ви ж кликані, тобто звані, і є третьою частиною, ви ж звані і є зірками. Я звертаюся до вас найбільше, тому що всі читаєте Біблію, але читаючи, не розумієте, тому що кам'янієте серцями вашими, коли чуєте голос Його. А ми, християни, і є голос Його, і знамення Його. Тимто прошу всіх, подивіться, що ви будуєте і як будуєте, бо день цей відкриє всю вашу роботу будівничі. Всім вам потрібно бігти з Вавилона і рятуватися як без вогню, бо час швидко йде, царство світу робиться царством Господа і Христа Його. Дивимося Откровення, 11 глава, 15 вірш. Якщо царство світу робиться царством Господа нашого і Христа Його, згідно з Писанням, то чому ви, кликані, збираєтеся летіти на небо і посилаєте багато інших? Земля дана людині з віку у вік. О Господи! Ми просимо Тебе, вилий Духа Твого за обіцянкою Твоєю на всяку плоть, тобто плем'я, бо прийшов час, щоби Тебе прославили всі племена. Амінь.